На Львівщині, як і в Україні загалом, щотижнево триває моніторинг випадків звернення по медичну допомогу людей з ознаками гострих респіраторних захворювань. Частково ці люди проходять вірусологічне обстеження з метою моніторингу, і таким чином ми дізнаємося, які саме віруси циркулюють. Зокрема, коронавірус зростає впродовж останніх чотирьох тижнів. За тридцять другий тиждень, тобто це попередній тиждень цього року, зареєстровано тридцять шість лабораторно підтверджених випадків ковід дев'ятнадцять. Тиждень перед тим їх було двадцять п'ять, перед тим було п'ятнадцять, вісім, тобто ми бачимо стрімке зростання. Але якщо порівнювати з аналогічним періодом попереднього року, то за аналогічний тиждень дві тисячі двадцять четвертого року таких випадків було чотириста п'ятдесят чотири, триста вісімдесят. Тому тенденція до зростання є, але ми бачимо, що захворюваність є значно нижча від попереднього року. Поки що ми не знаємо, який саме штам ковід дев'ятнадцять циркулює на теренах Львівщини. Ми лише вчора скерували зразки ер ен ка вірусу в референс-лабораторію Центру громадського здоров'я, яка знаходиться в Києві, і лише по одержанню результатів ми дізнаємося, чи новий різновид омікрона Стратус вже є на території Львівщини, чи це інші різновиди омікрона циркулюють. На загал ми знаємо, що коли формується новий штам коронавірусу, то, як правило, люди легко інфікуються один від одного, оскільки відстань одного метра є достатньою для передачі віруса. Що ми про нього знаємо? Що інкубаційний період короткий від декількох годин до трьох-чотирьох днів. Характерний симптом – це є охриплість голосу. Також люди скаржаться на біль в горлі, виражену загальну слабість, підвищення температури тіла, кашель. Для кого це небезпечно? Для людей, які мають цукровий діабет, хронічні захворювання дихальної системи, серцево-судинної системи, для вагітних, а також для людей з імунодефіцитами. Тому, власне, цим людям рекомендовано один раз в рік зробити додаткову дозу вакцини проти ковід дев'ятнадцять для того, щоб рівень захисних антитіл був, власне, на належному захисному рівні. І якщо люди відчувають ознаки застуди, варто сконтактувати зі своїм сімейним лікарем, а далі діяти відповідно до його вказівок. На сьогоднішній день варто, якщо ми заходимо в заклад охорони здоров'я, одіти маску. Таким чином ми не наражаємо людей, які вже перебувають в закладі, на небезпеку, якщо ми інфіковані, і в той же час ми самі мінімізуємо ризик інфікуватися. Варто уникати місць масового скупчення людей в закритих приміщеннях і пам'ятаємо про те, що гігієна, кашльовий етикет, гігієна рук – це є ті прості речі, які можуть врятувати життя.